Дуже важлива є віра в душі. А церква, а решта все, то є таке, знаєш, головне, що ти віруюча в душі. А ви як думаєте? А я вам зараз таку скажу річ, яка вам точно не сподобається. Тому що чортики всередині нас не хочуть, аби ви то знали, а ви залиштеся, послухайте, і може воно вам принесе користь. Тому віра в душі не принесе нам Царства Божого. Експеримент. Добре, якщо ви віруюча людина в душі, подумайте собі тако, добре подумайте. Скільки ви робите добра в житті, скільки ви допомагаєте бідним, скільки часу ви не матюкаєтеся, не блудите, не ображаєте нікого, не осуджуєте нікого і не пліткуєте. Якби ж то так все було просто, просто вірувати в душі, то для чого прийшов Ісус Христос на землю? Для чого Він прийшов? Для чого сказав 120 людям зібратися в горниці і йти проповідувати і вислав на них Святого Духа? Та ви того навіть не знали. Ісус Христос спеціально прийшов на землю, аби показати, як треба спастися і що треба робити для того. Він ж не сказав: «Віруйте собі в душі». Ні. Він сказав йти до церкви, бо церква то є тіло Ісуса Христа. Ви собі представте, просто нам не дає то чорт як навіть почути. Послухайте мене, я тако пробиваюся через то все. Що ти віруючий в душі, і ти все знаєш, як має бути, як то все робить, то хіба ти будеш впевнений, якщо ти попадеш на Божий суд, і ти скажеш: «А, я більше робив, Боже, добра, ніж зла»? А ми навіть не знаємо, що є істина, що є добро насправді і що хоче від нас Бог. Бо того вчать в церкві. Для того є спеціально навчені Духом Святим люди, які то все знають. Зараз відкриття. Ісус Христос заснував церкву. Представте собі. Підкреслення. Ти можеш мати віру в душі, бо без неї ніяк. Але для чого тоді всі жертви тих святих? Для чого Ісус так вчив? Наша душа всього не знає. І ми кожен відповідаємо за себе, розумієте? Кожен відповідаємо за себе. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Так що.